Вітаю вас сьогодні, дороге зібрання, брати, сестри, всі зібрані тут в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорога церква, сьогодні ми маємо знову унікальну можливість відкривати Слово Господнє, досліджувати Біблію, досліджувати ті золоті, дорогі сторінки, які наш Спаситель і Господь залишив для нас. Дякую всім, хто сьогодні завітав в дім молитви. Сьогодні фактично п'ятниця вечір, але по біблійному вже настала субота, тому що ми з вами, як адвентисти сьомого дня, трішки по-інакшому відмірюємо час, так як Біблія говорить, правда? Від заходу до заходу. Ми війшли в обіцяний Богом спочинок. І ми дякуємо Господу за те, що Він ввів нас в цей спочинок при здоров'ї, при такому благополуччі, як можна говорити в часи війни. Слава Богу, ми маємо світло, маємо їду, маємо тепло. Ми за все дякуємо Богові на цей час. Сьогодні я б хочу, щоб ми пороздумували, відкриваючи всього-навсього два вірші Святого Писання. Ви побачите, що вони, хоча, ми коли прочитаємо, ви думаєте, яку інформацію вони таку велику несуть. Але ми побачимо, що дійсно Господь через них до нашого серця буде відкривати дивні речі. Дивіться, Євангеліє від Йоанна, другий розділ. Євангеліє від Йоанна, другий розділ. Ми відкриємо, в кого є Біблія, ми прочитаємо. <clears throat> Другий розділ із першого вірша. На третій день був шлюб в Кані Галілейській, і мати Ісуса була там. Був також прикликаний Ісус з учнями на шлюб. Дуже цікавий вірш, дуже такий об'ємистий в питанні того, що відбулося. В Кані Галілейській було весілля. <clears throat> Весілля в Кані Галілейській. І Христос, наш Господь і Спаситель, і мати Його запрошені на це весілля. Ми тут дивимося ще не тільки мати, <clears throat> не тільки сам Спаситель Ісус Христос, але і хто, Біблія пише? І учні Його. Тобто це така <clears throat> досить велика група людей, яка приходить на весілля.
Я не знаю, Біблія не відкриває, чи це були родичі по маминій лінії, чи то була якась далека родина, адже Ісус Христос не родився в Кані Галілейській. Кана Галілейська – це відоме місто на сторінках Святого Писання, хоча воно є не дуже велике. Мама Христа і Ісус з його учнями запрошені були на весілля. <clears throat> Ян Хреститель запрошував людей на весілля. Сам Ісус запрошував людей іти. І тут самого Христа запрошують на цю весільну церемонію. Як добре і приємно, брати і сестри, коли ми читаємо в Біблії, що Христос не тільки появляється <clears throat> на молитовних служіннях, на служіннях <clears throat> ближнім, на спілкуванні, на тому, щоб когось підкріпити, на тому, щоб бути з кимось в єднанні, когось відвідати. Дуже добре, що Христа ми бачимо і на весіллі. Це така радість для всіх тих, які одружуються. Тому що ми запрошуємо Христа, і молодята, які є, то вони запрошують Христа прибути на це весілля. Дуже цікавий момент. Все дуже добре, гарно, як на весіллі. Їда, спілкування, правда? Ну, хто з вас був, і думаю, кожен із нас був на весіллі, відчуває, ну, як там приємно, не хочеться покидати те місце. От, тобі прислуговують, забирають тарілки, приносять, кладуть їжу, забирають, до тебе всі такі уважні, ти відчуваєш, що ти особлива персона на весіллі, як і всі гості, які є. Але дивіться, Біблія повістує про те, що ця радість, вона не була довгою в Кані Галілейській. Правда? Дивіться, Біблія каже, і не хватило вина. Мама Ісуса говорить йому, немає вина в них. А Ісус відповідає, що тобі і мені, жінко, до цього? Ще не прийшов мій час. А мати його сказала служителям, що він скаже, те зробіть. Дуже цікаво, правда? І так, ну, є проблема, ми бачимо цю проблему, яка є, весілля, все дуже гарно, але час летить дуже швидко, і вдруг виникає проблема. Виникає проблема. Біблія не описує, чому звернулися до мати, до Ісусової мами.
Біблія не відповідає, чому звернулася до Діви Марії. Ми не знаємо. Можливо, це, як ми кажемо, були родичі, або вона проникнулася якось тим, що відбувалося на весіллі. Неважливо, для нас важливо. Появилася проблема. В дуже багатьох місцях Святого Писання, коли ми читаємо, любе святкування, яке би воно не було, любе святкування, любе торжество, чи весільне, чи будь-яке, коли люди сидять за столом, завжди символізує життя людині в достатку, правда? Життя людини в достатку. Згадаємо притчу про багача і Лазаря, правда? Де ми бачимо багача? Скажіть, будь ласка, за чим він сидить? За столом, правда? Їжа на столі, і багач сидить за тим столом. Христос хоче підкреслити, в його житті немає ніякого недостатку. І де ми бачимо Лазаря? Знаходиться десь біля стола, та поїдає крихти там, що йому подадуть з того стола. Тобто є проблеми в Лазаря відносно добрості в його житті. Уявіть собі, <clears throat> тут виникла проблема. Тобто, коли ми беремо і переносимо всю цю асоціацію на наше життя, то життя за таким добрим столом, насиченим столом, в нашому житті приходить момент і появляється проблема. Чогось не хватає. Там на весіллі не хватає вина, не хватило вина, це проблема. В нашому житті це може бути будь-яка проблема, яка спіткає нас в нашому житті. Будь-яка. Здоров'я, відносини в сім'ї, радість, тяжко йти по Господньому шляху, або щось інше. В нашому житті, коли ми в достатку, в добрі, коли ми умовно сидимо за таким весільним столом, раз появляється проблема. Я хочу сказати, що проблема появляється неочікувано. Тобто тут ніхто не очікував, що на весіллі щось може забракнути щось може не хватити на весіллі. В нашому житті теж появляється проблема. Скажіть, будь ласка, я хочу, щоб ви зараз так по пам'яті, коротесенько, згадали ту проблему, яка є в вашому житті. От, наприклад, якась проблема є. Я думаю, що не потрібно багато думати, тобто вникати в глибину, задумуватися. Тому що, як правило, проблема, якщо є в людини, а в кожній людини є якась проблема. Ми казали, проблема в відносинах, проблема здоров'я, фінансова проблема, будь-яка інша проблема, вона завжди знаходиться не глибоко десь, по таємності серця, а на виду. Ми кожен раз згадуємо про неї. Ми зустрічаємося з нею, ми кожного разу <clears throat> думаємо, як вийти з цього становища. Вона знаходиться неглибоко, десь поруч. Та проблема, про яку не вдасться забути, і ніяк на протязі якогось певного часу не вдається вирішити, розв'язати цю проблему. Вона є. Так і тут. Начебто все дуже добре, все дуже добре. На столі є багато їди, гості спілкуються, приємна обстановка, все-все-все дуже добре. Але появляється що? Появляється проблема. Немає вина. Гості одні переглядаються, дивляться там десь, можливо, в коридорі, десь в іншому будинку, перешіптуються родичі, весільний староста перешіптується. Є проблема, що нам робити, куди йти? Ми ніде не можемо позичити таку кількість напитку, тому що для цього готувалися ми певний час. І тут по якихось причинах не розрахували достатню кількість напою. Хтось доціджує там останні краплі того виноградного соку, дивиться один на одного, що пора що? У графін долити. Але ті розпорядники на весіллі, вони мовчать. В нашому житті ось так, знаєте, десь падає та остання крапля, може терпіння, може остання гривня пропадає з нашого бюджету, остання капля здоров'я, щось зникає, і на перший план у нашому житті висувається проблема. Що робити? До кого звернутися? Стрес в нашому житті, розчарування, в душі така тяжесть, гіркота, печаль. Хто допоможе вирішити цю проблему? Здається, це такий глухий кут. Автомобілісти знають, що є знак, який показує такий трикутник і пише «тупік, дякую». Да. Все, далі водій розуміє, що якщо він буде рухатися цим напрямком, дороги далі немає. Так в нашому житті приходить до определеного моменту, виникає проблема і появляється цей знак. Вроді тупік. Далі проїзду, якщо він і є, то ми знаємо, що кінечний результат його – це зупинка. Що робити, ми казали? І тут, дивіться, Біблія показує, на перший план виступає Марія.
Я хотів би, щоб ми тут так сконцентрувалися, відійшли від проблем, від розуміння тих проблем, згадування. На перший план виступає Марія. Дивіться, вона не знає, як вирішити проблему. Правда? Вона не знає, як проблему вирішити. Але вона знає того, хто цю проблему може що? Вирішити. Да. Сама вона не може вирішити цю проблему. Що би вона не робила, як би вона не старалася, вона цю проблему вирішити не може. Але вона знає того, хто може вирішити проблему. Це Ісус. І вона йде до Нього. Якщо ти хочеш, дорогий брат, сестра, які сидять в цьому залі, знайти вирішення проблем в своєму житті, потрібно звернутися до Ісуса. Ми бачимо, що з діалогу Діви Марії з Христом вона довго не просить Христа. Це не є такий довжелезний діалог, де Христос каже: ні-ні-ні, я не буду, я не зроблю. Вона просить і каже: ну ти ж мій син. Знаєте, як на сьогоднішній день, де коли традиційні церкви виступають в тому, що Діва Марія являється посередником між людиною і Христом. І вони говорять, що людина, коли звертається до Діви Марії, Діва Марія представляє це перед Ісусом обличчям, і як син може відмовити матері. На сьогоднішній день ми бачимо в Святому Писанні, що вона довго не просить Христа. Вона не висуває якісь аргументи. Вона не каже нічого, вона просто приходить і каже: немає вина. Тобто є реальна проблема, немає вина. Вона дивиться на Христа, Марія розуміє, що Христос її почув, що Христос зрозумів те, і хоча Ісус говорить, що тобі до цього, жінко, ще не прийшов мій час, вона каже: слухайте і робіть те, що Він вам скаже. Таке враження, що Діва Марія приходить до Ісуса Христа, а воно десь дійсно так, вона дуже добре розуміє Його силу, Його владу в цьому світі. Вона розуміє, що якщо на весіллі щось не хватає, то це десь сором для тих порядників, які були, розчарування усіх на весільному торжестві. Марія хоче поправити цю ситуацію. Вона приходить до Ісуса і каже: Господи, немає вина.
Христос каже, ще мій час не прийшов. Але вона не дослуховує далі, правда? Вона просто що каже? Все, що Він скаже їм, вам все, що Він вам скаже, все робіть. Я хочу проаналізувати або проілюструвати, як це діє в нашому житті. Коли ми молимося, маючи проблеми в нашому житті, коли ми молимося, що ми робимо? Ми умовно проговорюємо Христові те, що в нас є на душі. Знаєте, це так, якби з рюкзака викладали деякі предмети, які потрібно озвучити перед Христом, щоб знайти рішення тої чи іншої ситуації. Так ми можемо викласти там якусь купюру, сказати: Господи, це умовно, Господи, ми не маємо коштів, у нас зараз таке тупікове становище з фінансами. Там ми викладаємо ще щось, кажемо: Господи, от у нас ця проблема є. От проблема чоловік п'є, проблема ще якась. Дуже багато проблем. Ми так викладаємо з цього рюкзачка, викладаємо, показуємо Господу. Тоді кажемо, що? Амінь. І знаєте, що далі відбувається, брати і сестри? Далі ми назад оці такі мнимі сувенірчики складаємо назад наш рюкзачок. Беремо його на плечі, ходимо з ним цілий день. Приходить вечірня молитва, ми що знову? Цей рюкзачок знімаємо і проказуємо: Господи, дивися, у нас та сама проблема є. Немає фінансів, та сама проблема з тим, що чоловік п'є, та сама проблема, що я не хочу йти до церкви. Та різні-різні моменти ми знову повикладали їх. Що зробила Діва Марія, брати і сестри? Вона кардинально на 180 градусів поступила так, як робимо ми. Вона вказала Христові на те, що є проблема. І сказала: Господи, зараз це моя проблема, яка є, але я її не можу вирішити. Я її, цю проблему, яка в мене є, я передаю до вирішення кому? Тобі. Господь, я не можу вирішити цю ситуацію. Ніяк. Я через молитву, через моє життя, я передаю цю проблему Тобі. Я прошу Тебе, Господь, візьми цю проблему. Нехай я назад не складаю її в рюкзак, нехай я не ношу цілий день, а на завтра я знову приходжу з цією самою проблемою, не отримавши ніякого задоволення. Я Тобі віддаю цю проблему.
Немає вина, вона сказала. А потім робіть те, що Він вам скаже. Це вже до виконання, це вже рішення, яке є. Це вже те, що Христос буде робити якусь дію. А вам потрібно, весільні старости і тим урядникам, які є, помічникам, вам потрібно зробити те, що Він вам буде веліти. Вам потрібно допомогти йому те, що Він вам буде сказати, для того, щоб ця проблема була вирішена. У нашому житті трошки інакше. Доки ми в нашому житті будемо поступати таким чином, ми знову будемо наштовхуватися, як кажуть народ, на ті самі граблі. Ми сказали про проблему, ми повідомили Ісуса про цю проблему, потім знову забрали її в такий умовний рюкзачок нашого серця, і далі ми з нею пішли до того моменту, доки ми не скажемо про це Христові. Одного разу я прочитав історію, яку я хочу поділитися з вами. <clears throat> В госпіталі Республіки Конго, африканська країна, наш адвентистський госпіталь, який є, старалися обладнати його всім для того, щоб надати першу необхідну допомогу, навіть прийняти пологи, коли є. І якраз той госпіталь не міг похвалитися тим, що він має передову медицину чи передових спеціалістів. Все було досить, досить так компактно, уютно, і те, що передавали їм як гуманітарну допомогу, коли один раз в 5 місяців приїжджала фура до них туди, вони розгружали там деякі препарати, і те, що передали їм з Америки, вони раді були тому, що є. Одного цього дня, про який я читав, привезли молоду жінку, яка народила дитину чуть швидше, чим очікувала на те. І вечора там були такі прохладні, госпіталь не опалювався, і потрібно було цю дитину зігріти. Такого апарата, як є в сучасних лікарнях, навіть в Україні, щоб ви поставили, знаю, брат Роман, я пам'ятаю, коли в Тернополі вони збирали на такий апарат, коли ви складете туди дитину, включаєте оприділене тепло, і дитина перебуває в такій <laughs> камері цікавій. В них далеко цього не було. Все, що в них було там в Республіці Конго, в цій такій лікарні, це грілка. І коли лікар почав наливати гарячу воду в грілку, вони побачили, що там дирка така в цій грілці появилася від використання. І вода вся витікає, особливо гаряча вода витікає.
І оця лікарка, вона каже, я вже не знаю, що робити. Що нам робити? Який вихід з становища? Вона каже, я йду молитися. Це єдине, що на сьогоднішній день мені спадає на думку. Вас прошу, як лікаря, ви так, ляжте теплом своїм, починаєте гріти дитину, я йду вирішити цю проблему. Я не знаю, брати і сестри, як ми собі це уявляємо або представляємо цю ситуацію, але мені здається, що це така тупікова ситуація в житті. Тупікова ситуація в цій лікарні. Дуже цікаво, що при цій лікарні була адвентистська школа, де збирали дітей з Республіки Конго Африканських і вчили їх. І от коли ця лікарка зайшла в цю дитячу школу, діти якраз проводили урок. Вони проводили урок, молитовний урок. І на дошці було написано тему їхніх молитовних роздумів. Вона звучала так: «Довіряй Ісусу в молитві». Довіряй Ісусу в молитві. І ця лікарка заходить, тут напис такий: «Довіряй Ісусу в молитві». І вона так, з чистим серцем, з тої патової ситуації, яка є, вона представила перед дітьми цю проблему, нагальну проблему, тому що там питання не було навіть днів, це питання годин, де потрібно було її вирішити. І вони запросили молитися, щоб Бог вирішив цю ситуацію, але молитися по-особливому, віддати цю проблему в руки Христа. Не забрати її знову і піти з тією проблемою, тому що ніякої, як би сказати, успіху немає. Вона віддамо в руки Христа молитві. Молитвою цю проблему. І в нас хто хоче помолитися? Одна дівчина піднімає руку і каже, я хочу молитися, тому що в мене теж є проблема. І вона дуже важлива. Я вже хочу передати Христові прохання, велике прохання. У мене є молодша сестричка, їй потрібно ляльку. <laughs> Я хочу молитися про це. Знаєте, як ми собі це уявляємо? От проблема про те, що потрібно зараз нагально для тієї жінки, яка лежить в тому пологовому відділенні. І дитина каже, я хочу про ляльку попросити. <laughs> Я стою на коліна. І вони на коліна моляться. І ця дівчина так молиться: Господи, поможи, благослови, вирішти цю ситуацію. І не забудь про ляльку, я тебе прошу. Знаєте, і це реальний досвід, який є. Вони стають з колін, і через деякий час фура під'їжджає автомобіль з допомогою Сполучених Штатів. Вони розбирають дуже швидко все те, що прийшло радісно, тому що там допомога є. І собі в одній посилці, які склали 6 місяців до цього, була грілка І що? І лялька. Якщо ми Христові віддамо свої проблеми, ми не будемо їх забирати назад. Ми скажемо: Господи, у нас була величезна проблема в нашому житті, вона є. Ми справитися з нею не можемо. Ми можемо ходити, носити її, ми можемо бути з нею, ця проблема. Але ми сьогодні хочемо віддати її в Твої руки, передати її Тобі. Ми хочемо, щоб Ти вирішив згідно волі Твоєї і через деякий час жити так, як сказала Марія. Робіть так, як Він вам скаже. Тобто проблема вже вирішена, вам потрібно що? Допомогти Ісусу. Молитва в житті християнина дуже потрібна, тому що вона відкриває небеса. Молитва – це не те, що я хочу, а те, що правильно. Тому що Бог чує не те, що ми красномовні, а тому, що Він вірний. Це запорука іскреної, щирої молитви. Ще раз хочу нагадати той такий момент, про який ми говорили. І в висновку в нашій проповіді ще раз сказати про те, що ми говорили всередині. Діва Марія не знала, як вирішити проблему. Була проблема, але вона не знала, як її вирішити. Але вона знала що? Вона знала того, хто може вирішити проблему. Брати і сестри, я думаю, що кожен, хто сидить в цьому залі, знає Ісуса Христа. Знає того, хто може вирішити проблеми в вашому, в моєму житті, в житті церкви, в житті села, України. Ми знаємо про це. Тому сьогодні ми преклонимо коліна перед Господом, який може вирішити проблеми, які є в нашому житті. І віддамо все в руки Його, в руки Христа. Я запрошую вас до молитви. Дякуємо Тобі, Господи, Творче, Отче неба і землі, за Твої благословіння, за ангельську охорону і опіку. Молимо Тебе, щоби Ти простив нас, простив наші гріхи, простив наші провини. Господи, ми знаємо, що десь по нашій неуважності, десь по тому, що передано нам від батьків, Господи, ми маємо проблеми зі здоров'ям, ми маємо інші проблеми в нашому житті. Диявол постійно спокушує нас, відводить від істини. Боже добрий, сьогодні Ми проблеми, які є в нашому серці, в нашому розумі, ми передаємо Тобі, нашому Спасителю. Ми віримо і знаємо, що Ти можеш їх вирішити. Для Тебе не є проблемою, Господи, так, як було це в Кані Галілейській. Тому ми благаємо Тебе. Допоможи, щоб в нашому житті Ти був на першому місці. Щоб ми, Боже добрий, могли всеціло покладатися на Тебе. Прости нас, Господь, коли ми не довіряємо Тобі, коли ми покладаємося на людські зусилля і не отримуємо результат. Ми все вручаємо в Твої руки. Дякуємо Тобі ради Ісуса Христа. Амінь.